Новотроїцька селищна територіальна громада розташована на південному сході Херсонщини. Наша громада – це 44 населені пункти та понад 27 тисяч мешканців, значна частина яких стала внутрішніми переселенцями через війну. Новотроїцька громада з 24 лютого 2022 року перебуває під тимчасовою окупацією. Частина населення була змушена виїхати з дому в інші регіони України. Щоб забезпечити адміністративні послуги для наших громадян, ми розробили проект із придбанням автомобіля Mitsubishi Outlander та два мобільні кейси. Це рішення дозволить мешканцям громади, у тому числі людям з інвалідністю та ветеранам війни, отримати базові соціальні послуги навіть на відстані. Мобільний офіс допоможе надати адміністративні послуги всім громадянам, які виїхали з окупації. Водночас, після деокупації громади він стане важливим інструментом для відновлення інфраструктури та забезпечення соціальної захищеності населення. Цей проєкт є кроком до майбутнього. Ми зможемо посилити інституційну спроможність муніципалітету для подолання викликів, які стоять перед Новотроїцькою селищною громадою, і допомогти людям, які пережили війну. Допоможіть нам зробити цей важливий крок разом. Підтримайте реалізацію проєкту і зробіть послуги доступними для тих, хто цього потребує. Разом відновимо життя громади. Давайте діяти!